Житомиряни вже розуміють, що багатьом нові тарифи не по кишені.
Вони завищені тарифи, що ж там?
А чому? Чому ви так гадаєте?
Ну, то тому що олігархи при владі, немає ринкових відносин, хто які хоче, такі ціни формує собі монополія. То вся кухня. Ну, то треба якось совість мати елементарно треба тому, хто там при владі. От. Більше нічого не треба, бо це якесь, ну, що тут? Треба брати вила і виходити на вулицю і наводити порядок.
Політика незрозуміла, бо з таким рівнем інфляції, з такою соціальною забезпеченістю казати про те, що комунальні тарифи зросли в 3-4 рази, тим паче, що владі дана право за заборгованість відбирати квартири, то це взагалі незрозуміло. І взагалі, чи існує соціальна політика в цій країні?
Ще років 3 назад я могла повністю оплачувати комунальні послуги. У мене фактично дуже економний котел. Кругом стоять лічильники. Ось зараз надійшла мені квитанція за газ. Я просто не спроможна за свою зарплату розміром 2000 заплатити по тарифу повністю. Вирішила оформити субсидію. Але, <laughs> як з'ясувалося, і це не дуже простий шлях для приватних будинків.
Тарифи – питання номер один в Україні, вкотре обговорювали на громадській раді при обласній державній адміністрації. Підвищення тарифів неможливо було уникнути, але вводити їх за певних умов, зауважує експерт, колишній міністр житлово-комунального господарства Олексій Кучеренко.
На випередження мали йти заходи з енергозбереження. З обліку 100% це окрема, не випадкова, не вирішена проблема.
Експерт зазначає, що газ тягне основне цінове навантаження по теплопостачанню.
Зрозуміло, що якщо газ лупанули 6879, то це 75% вашого тарифу на тепло. От просто задумайтесь, ще в 2014 році на нужди теплокомуненерго, на потреби теплокомуненерго плюс населення списували 28 мільярдів кубів газу. І саме тому НАК «Нафтогаз», вони казали нам, нам не вистачає українського газу, якого ви добували тоді 19,5 мільярдів. Ми мусимо докупати дорогий російський газ на той час, і саме тому ми загнали, там і держава з субсидіями дотує «Нафтогаз» на 120 мільярдів гривень.
Субсидії ж, які мали б стати порятунком для населення, за словами Кучеренка, не врятують загальнодержавної ситуації.
30% лишається тільки готівкою. Хто, ну, припустимо, що розрахуються люди і те, якщо в них вистачить цих грошей.
З цих 30%, які потраплять на ваше теплокомуненерго, 92% забере НАК «Нафтогаз» через спецрахунки. Розумієте? Лишиться вашому теплокомуненерго 3% готівки. Борги зростуть шаленими темпами, прийдуть по ті теплокомуненерго, а в теплокомуненерго перед ними будуть вже сформовані борги населення. І не вірте міністру юстиції, який каже, що я вам гарантую, типа, ніхто квартири не буде забирати. А він тут при чому? Приватні колектори, приватні судові виконавці.
Листи громадської ради до Кабінету міністрів з вимогами обґрунтувати тарифи отримали формальні відповіді. На питання, що робити на місцевому рівні, у експерта теж немає чіткої відповіді. Перше, що радить громаді – контролювати втрати у тепломережах та інші місцеві накрутки, на яких можна дещо зекономити.
Знаєте, як Леся Українка казала, без надії сподіваюсь. Так ми і живемо.
Вікторія Лук'яненко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.